Що ти тут тримаєш? Нахуй ти тут тримаєш?
О,
І диви. Ми тако робимо.
О.
Оп, і нахуй ти тут тримаєш. Все, і піздуємо.
Опа, і все. І диви.
І нахуй ти тут тримаєш, піздуємо далі.
Опа.
Ми не стріляю, у мене алмаз є, зараз лопату скрафчу.
Міша, йди нахуй.
Нема верстака. Будем все цілувати. <laughs> Чо, впав нахуй.
Будем всі цілувати.
Ти, блядь.
Будем всі цілувати.
В смислі? Що тебе так розірвало це?
Ти що, дебіл, бля? <laughs> Я тікаю.
Я йому зараз паука нахуй дам. Пішов нахуй звідси. Ах ти, блядь. Ну да. Шулькер! У мене є шулькер. У мене нема більше нічого.
У мене є картошка.
У мене є ще один шулькер. На, ще один шулькер. Нахуй ти тут, блядь, понаставляв того всякого того недоброго. That's fine. Нас два в один? Ти, блядь. Ти що думаєш, ти самий розумний?
Бля,
Самий розумний, блядь.
бля!
Ти що, долбойоб, ти на хазяїна поліз, нахуй? А дайте мені меч, лук якийсь, може, блядь, що ти нахуй чимось вдарити маю?
Тебе теж був Блейз?
Да. Я салют кину! Салют кину!
Тебе, Міша, на тебе вони <laughs> тебе цілять.
Чим мені його впиздити? Чи мотига маю? Ущ зараз, блядь, яйця призива кого? Нікого? Шулькер, нахуй ти мені тут стався? Іди нахуй звідси. Кому кажу, блядь? Я лечу! Я лечу! Я лечу! Всё, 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 всё! Я все, блядь, прилечу нахуй!